А мені щось непонятно, а чого це сьома ранку, а ти досі вдома? А хто це мені на кормік буде заробляти, га? Щоб через десять хвилин мої очі тебе не бачили. Цілую в плечі і до встречи, давай. Чуєш, ма? Сижу тут і думаю. Чого в мене є шубка, а в тебе нема. Чого ти лиса ходиш? Де твоя шерсть, мам?
Давно тебе підписники не бачили, покажися. Вже скучили, напевно, за тобою.
Та що там скучив? Кому то вже там скучно, що там видумаєш? А мені ніби не нудно. Я від нудьги тільки одне знаю, то добре поїсти. Але що, як ти на то ніколи не ведешся? Ой, так від тої туги і померти можна. О, кожаночка, привет, наконец-то ти прийшла, це замечательно. Як в тебе справи, що новенького, як робота, як настрій, як здоровічко, можеш не отвечать? Я знаю, що в тебе все хорошо. Лучше перейдемо до моїх проблем. Коли ми будемо їсти?